Спорт, фізична підготовка, фізичне виховання у нас досить активно розвивається. Це вже традиційно склалося в нашому університеті, це вже свого роду певна традиція. І сьогоднішній захід – це є підтвердження того. Будуть відпрацьовані певні пропозиції, механізми стосовно подальшого розвитку спорту як в нашому університеті, так і в нашому Ірпінському регіоні.
Вправами ми і розвиваємо людину, і відновлюємо її після захворювань, і займаємося, в принципі, різними корекціями стану здоров'я не тільки пацієнтів з хворобами, але і спортсменів, ну і, звичайно, військових.
Спорт – це здоров'я, спорт – це життя, відволікає від емоцій, від зайвих думок зараз, бо зараз на даний момент дуже важко з війною, з воєнним станом. Взагалі наш коледж дуже активно приймає участь у спортивних різних діяннях, і я їх підтримую.